Слава Україні! Ви не повірите, але це правда. Ви знаєте, хто хоче долучитися до звільнення тимчасово окупованої Херсонщини і поки що не в лавах Збройних сил, не дай Боже, звичайно, а хоче собі там щось вимутити, якесь пробачення, зрадник Сосальдо, е, Сальдо. А, Я вам скажу, яким чином. Він підписав папірець, якому на поки що тимчасово окупованій території Херсонщини вводить так званий сухий закон. Ви можете собі уявити російського чмобіка, мобіка, навіть солдата і сухий закон? От я особисто цього уявити не можу. Тому у чому полягає задум Сальдо? Він підписав цей закон, сподівається на те, що поки що тверезі, але дуже злі росіяни будуть налаштовувати свої лижі правильно, в той бік, де є алкоголь. Звичайно, вони ще мають пройти там певну територію тимчасово окупованої України. Але там вводимо сухий закон, відправляємо туди Сальдо шпигуном або резидентом, і вони прямують за горілкою, за бояришником на Росію. Як вам такий план? Сальдо щось знає. Але ми віримо в Зе Ес У. Сальдо до Стремоусова. Це так, на всякий випадок. Тримаємося.